Вітаю, я Дана Оханська, і це черговий випуск «Коштовності бомонду». І сьогодні у центрі нашої уваги Каннський кінофестиваль дві тисячі п'ятнадцять. На Лазурному березі тринадцятого травня відкрив свої двері шістдесят восьмий міжнародний Каннський кінофестиваль. І перш ніж потрапити в палац на набережній Круазет, знаменитості пройшлися червоною доріжкою. Традиційно увага публіки прикута до вишуканих нарядів актрис. Більшість знаменитостей обрали довгі вечірні вбрання з відкритою спиною. А відкрила шістдесят восьмий кінофестиваль в Каннах актриса Джуліана Мур. п'ятдесятичотирьохрічна актриса одягла сукню, обшиту камінням і пір'ям з глибоким декольте. Образ доповнила масивними сережками зі смарагдами. Особливо хвилюючим цьогорічний кінофестиваль буде для актриси Наталі Портман. Цього року вона презентує свій режисерський дебют – драму «Повість про любов у пітьмі». Для такої важливої події актриса та режисер обрала досить просту червону сукню прямого крою, але доповнила класику коштовними сережками з діамантами. А офіційним партнером уже вісімнадцятий раз стає швейцарський годинниковий та ювелірний будинок «Шопар». Він традиційно створює головні призи – золоту пальмову гілку, малі гілки та золоту камеру. Крім цього, бренд щорічно готує колекцію Red Carpet спеціально для церемонії відкриття фестивалю. Прикраси з колекції одягають головні зірки світового кінематографу на червону доріжку. Для шістдесят восьмої церемонії Шопар випустив шістдесят вісім унікальних ювелірних виробів, прикрашених сотнями діамантів і різнокольорових дорогоцінних каменів. Цього року яскраві кольори знову в моді, тому ювеліри сміливо використовували відтінки від енергійно-синіх турмалінів Параїба до насичених фіолетових аметистів. Також цього року, як і минулого, ювелірний будинок випустив ще й капсульну колекцію прикрас. Вона має назву Green Carpet. Створена ж вона за дотриманням всіх екологічних стандартів із сертифікованого золота. Кейт Бланшетт обрала сережки з вісімнадцятикаратного золота з сапфірами. Карлі Клос надала перевагу екологічному білому золоту з грушоподібними діамантами вагою аж тринадцять з половиною карат, а також діамантами в огранюванні маркіз. А ваше декольте ювелірний будинок радить прикрашати масивними кольє. Як модний аксесуар, Шопар рекомендує носити також масивні годинники.
В колекції є сережки у вінтажному стилі з топазами, аметистами, рожевими турмалінами, смарагдами та іншими коштовними каменями. Каннський фестиваль триватиме до двадцять п'ятого травня. Стежте за образами кінозірок і черпайте натхнення для створення власних. З вами була я, Дана Оханська. До зустрічі в наступних ефірах.